Jamendo dot com.
Команда «Корпорація». Наш девіз. Концепція корпорації, співпраця та інновації в цілісності реалізації фінансових успіх нації.
Я Аліна Антонець. Я люблю читати і пору року зиму. Це Березнівський дендропарк. Гарнішого і багатшого парку на Рівненщині ви не знайдете. Він займає аж тридцять гектарів.
Привіт! Я Вікторія Власюк. Люблю читати та маю свою невелику бібліотеку. Це сірникова фабрика. Основна діяльність – виготовлення сірників. Продукцію підприємства постачають у всі регіони України та за її межі.
Привіт! Я Захар Клічук, люблю грати у футбол. Це головна вулиця Андріївська, міста Березне Рівненської області. До тисяча п'ятсот вісімдесят четвертого року була відома як Андріїв.
Привіт, я Назар Лафета. Я люблю грати на гітарі. Позаду мене головний пам'ятник у Березному, пам'ятник Тарасу Шевченку. У святкові дні місцеві жителі приносять квіти до підніжжя Великого Кобзаря.
Привіт, я Вікторія Ципин.
Привіт, я Олег Моторенко.
Привіт, я Марта Суза.
Я люблю спорт.
Я люблю кататися на велосипеді.
Я люблю волейбол.
Це Березнівський ліцей номер один імені Миколи Буховича. Тут ми всі навчаємося.
Сьогодні це навчальний заклад, який забезпечує здобуття повної загальної середньої освіти.
Директор ліцею Григорій ДЕЖНЮК – сучасний керівник, який у своїй діяльності завжди випереджає час.
Jamendo dot com.
Вітаю вас, шановні учасники проєкту. Ми найперше, найперше хочемо подякувати від імені нашого закладу організаторам проєкту за можливість взяти участь у такому важливому для нас проєкті. Я впевнений, що наша команда, корпорація, вона зможе себе проявити в даному проєкті і успіху всім учасникам проєкту, а нашій команді особливих успіхів.
Чекаємо від проєкту
позитивних емоцій,
найкращих результатів,
приємних вражень, нових ідей,
досвіду,
нових знайомств
і багато друзів.